Це ж те, що ми зробили своїми силами, то умивальник для рук, то санвузол,
Олександр живе в одній з багатоповерхівок міста Лозова на Харківщині. Чоловік показує, як облаштували укриття у підвалі свого будинку. Робили це разом з сусідом та головою О С Б Б перед початком повномасштабного вторгнення.
приміщення для, для дітей, де, де діти можуть маленькі, трошки більше розміститись тут, коли в разі без, небезпеки повітряної, там, яка там у нас буває. Обігрівач один, там у нас ще другий є.
У підвалі є світло, продукти, облаштували місця, де можна відпочити. Використовували усе, що було під руками, але дещо довелося купувати, каже чоловік. У разі небезпеки сюди приходять мешканці і сусідніх будинків.
Ми своїх же людей забрали фінанси. Те, що люди платять на дом, ми зробили це для, для чотирьох будинків.
А це одне з комунальних укриттів у центрі міста. Його облаштували за рахунок місцевого бюджету. Воно розраховане на п'ятдесят людей, говорить начальник відділу цивільного захисту міськради Володимир Дерев'янко. Тут є світло, санвузол і вай-фай, а ще генератор та альтернативне опалення.
Це, це бур, буржуйка <laughs> по простонароддю для опалення цього приміщення.
Загалом на території Лозівської тергромади є сорок два укриття. двадцять шість з них комунальні, на які місто може виділяти кошти і утримувати, говорить перший заступник Лозівського міськголови Олександр Житков. За його словами, більшість з них у закладах освіти.
З двадцяти шести наших комунальних, комунальних об'єктів на два з половиною мільйона попали або були відібрані чотирнадцять. І майже на всіх вже проведені певні роботи.
Такої кількості укриттів для міста замало, говорить Житков, тому радить лозівчанам у разі небезпеки користуватися підвалами багатоповерхівок. Наводити там лад мають управителі будинків. Відремонтувати усі укриття за рахунок міського бюджету зараз можливості немає, говорить Житков.
Ми на сьогодні от буквально вже не добираємо майже вісімдесят мільйонів до бюджету. Це для Лозової дуже велика сума. Якщо годовий бюджет рахувати п'ятсот чотирнадцять мільйонів, то ми вже не добрали таку кількість.
Перелік захисних споруд на території громади опублікований на сайті міської ради, говорить перший заступник міськголови. Юлія Токар, Суспільне новини, Харків.